Привіт, дівчинко, привіт. Привіт. Ти тільки не переживай, добре? Тут тобі сподобається. Я обіцяю. Ходи сюди, коза. Ходи. Всім привіт! Ви на каналі Хутір Щасливі Люди. З вами Юля і коза. Ну все, все, я знаю, що ти мене любиш. Я все маю намір зняти про всіх кіз, ну, але тих ви принаймні бачили. А ось цю, ну покажись, мала, покажись, покажись, яка ти красива. А ось цю красуню ви ще не бачили. Давай ближче сядемо. Давай, щоб нас було видно. Принести тобі яблучко? Так? Я їй зараз яблучко принесу, зачекайте. Ходи, Буська. Почекай, я тобі буду різати. На. <laughs> Ну, то не затуляй камеру вже так сильно. Значить, в чоловіка на днях було день народження, і хлопці з його частини зазвонили і це. І кажуть мені: ми хочемо подарувати вашому чоловікові козичку. Я кажу: козичку? Вони: так, козичку. Дуже красиву. Каже, ви зможете знайти дуже красиву козичку? Я кажу, але нубійські кози, вони ж, ну, дуже дорогі. А вони кажуть, то нічого, ми хочемо, щоб в нього про нас лишилась пам'ять. І це. І я знайшла цю козичку, уявляєте? Красиву нубійську. Десь на Хмельниччині на господарстві. І її передали до Львова, а там уже я її забрала. Їй 8 місяців, вона 100% нубійська козичка. Але є одне но. Вона дуже сильно боязка. І вона дуже стресує. Вона дуже плаче, дуже сильно плаче. Я не можу передати, як вона плаче. Вона не хоче бути з козами. Ну, я розумію, що вона звикне, але вона практично не їсть. Оце я годую її з рук. З рук вона їсть.
Ось. І відійди, козо. Дай я розкажу. І я зазвонила тому чоловікові, і він каже, що в неї є сестра. І що сестра за нею теж дуже сильно плаче. І я вирішила купити ще ту сестру, щоб їх не розлучати. І думаю, вони докупки разом будуть жити, і, ну, їм буде веселіше, і вони якось будуть разом. А то мої кози, вони мають, ну, кожна має собі по доньці. Є цап, ну він з тими козами, а вона так виходить одинока, і мені так стало її жаль. І той чоловік згодився, щоб я ту козу взяла під виплату. І от на цьому тижні, десь четвер-п'ятниця, хлопці знов привезуть до Львова її сестру. Та й перезимують вже, куплю більше сіна зернових, поставлю їх разом в стайні, і буде їм тепліше, і докупки житимуть. А вже навесні їх покрию. Насправді ми дуже хотіли цю породу нубійську, от просто дуже-дуже. Тому що нубійські кози, в них дуже гарні надої молока, це раз. І по-друге, в них молоко дуже жирне. В них жирне молоко, і з нього виходить дуже смачний сир. І тому ми хотіли цих кіз. Ну от, а тепер маємо одну і ще, сподіваюсь, матимемо другу. Та ні, я так, то ж мене не видно, я думаю, людям через тебе. Ми маємо цапа, Юліана, теж його покажу. Цап, він в нас не 100% нубієць, він 70%, 75% нубійської крові. Ну, ним можна, звісно, покривати цих дівчат без проблем. Але, ну, звісно, було б гарно покрити їх нубійським цапом. І ось цей чоловік, в якого ми купили оцю бузьку, він сказав, що має колегу тут на Львівщині і дасть його контакти. В того колеги є нубійські кози, і можна буде звозити дівчат до того цапа. Ще розповім про її ім'я. Чому назвала її Буська. Я коли зняла відео, як вона вже була вдома, показала чоловікові, ну, він дуже зрадів і втішився. Я кажу, ну як її назвати? А він каже, знаєш, ті, каже, мої хлопці, що подарували цю козичку, вони з міста Буськ. То таке маленьке містечко гарне на Львівщині. І він каже, назви її Буська. І ми назвали її Буська. І от тепер такий маю клопіт. Але вона така красива і така довгонога. І ото ходить за мною, то не коза, то якийсь компаньйон. Знаєте, вона би і в хаті могла жити, я вам кажу. Я чому не те, що я собі якісь там дурниці вигадую і не хочу її тримати з козами. У мене ж кози в електропастусі. А вона в перший день, як я її пустила в електропастух, вона його перескочила або прорвала, ну, типу, між ним проскочила. І я відвернулась буквально на 10 хвилин. Я ж там не стою біля того електропастуха, і він так за господаркою, я просто їх там пильную. І добре, що її перейняв сусід і віддав мені. Просто. То моє щастя. А так би вона втікла, і вже навряд би чи мені її віддали, і десь би Не знати, куди потрапила, а люди могли її на м'ясо зарізати, тож не розуміють, яка це цінність цієї козички. І тому я не можу лишати її в електропастусі. От я дивилась вчора, ну, за нею. Поки я в електропастусі, вона нормально себе веде. Тільки я виходжу, вона починає кричати, і вона біжить на той електропастух, на ті дроти, не розуміє, вони її б'ють током, вона відбігла назад, відбігла. Але ж я не знаю, що вона знов витворить через півгодини. Вона може знов якось між тими дротами проскочить, ну, от коли під тим шоком, що її вдарило, і знов десь побіжить. І тому я так тримаю її в дворі, коли я в дворі ходжу, вона за мною ходить. А якщо я десь йду до хати, то я просто зачиняю її до стайні. І думаю, зараз діло до зими, то вже й так буду переводити кізи овечок на сіно, то вже всі будуть в стайні стояти. А вже за осінь-зиму вона звикне до стайні, до кіз, до нас. Та й вже з весни буде з всіма козами. Ну і я ще сподіваюся, що її сестричка приїде. То вже буде дві таких козички. Так що такі справи в нас. Дякую всім, хто лайкає, коментує, хто підтримує, хто переглядає наші відео. Насправді то дуже цінно, і я потихеньку все знімаю, просто не було погоди, були дощі, і то вітер, а я ніяк то мікрофон не куплю. Тому всім дякую. Лишу номер карти, раптом хтось захоче нас підтримати, то ми теж дякуємо, бо ми... Та що тут говорити? Тут насправді, то ще я вже собі говорила, то така моя трохи зараз філософія, що ми або будемо дуже багатими, <laughs> або збанкрутуємо тут з тими козами. Тому що поки що наша господарка, от кози й овечки, вони доходу не приносять. От вони на перспективу розводяться. Та вже ми дуже багато грошей вклали в стайню, і в тварин, і в корма. Але я вже сподіваюся, що з весни вже вони почнуть доїтися, я буду готувати сир і вже почнемо потрошки заробляти. Можливо, буде родитись молодняк, будемо продавати. Тому я вірю в те, що все буде файно в наше фермерство і в розвиток нашого хутору. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Пішли, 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 пішли. Пішли. Знаєте, я десь в Тіктоці мені трапилось відео, як одна жінка колись пасла кози, а потім стала прем'єр-міністркою там якоїсь країни в якійсь галузі. От. <laughs> То я хочу сказати, що мені подобається пасти кози і вівці.